А дивіться, яблука, ті самі, що ми рвали на фермі. Ось такі чорні вони, правда, там були. дев'яносто дев'ять центів. Ну, долар, пів кіло в магазині. А там ми дали за торбинку дванадцять доларів. Так само тут яблука Local, також Рома. Також дев'яносто дев'ять. Вони, правда, є там по долар дев'яносто дев'ять, можливо, то рвані, а це падані. Ну, різниця така. Можна брати тут, ніж на фермі. Це дванадцять доларів, там три кілограми було від сили. Ми з Степаном прийшли в китайський магазин, де продають чорну курку, де продають качку. двадцять три, двадцять чотири долари, двадцять п'ять, дивлячись, скільки заважить качка.
Бебі.
Baby chicken. Ну, такі маленькі курчата тут є по десять доларів. А така жовта курка гарна, велика, може це навіть і півень. То він коштує по двадцять доларів, двадцять один. Почеревина тут є. М'яско, але здебільшого тут тільки свиня і курка. Яловичини щось ми тут не бачимо. Кісточки. Хто що з кісточок варить, ось такі ребра порізані. десять доларів отакий пакет ребер. Можна взяти копиця на холодець. Можна взяти що? Pork spare rib cubes. Якісь такі ребра маленькими кубиками. Знайшли і яловиче м'ясо. Beef flank steak. Це якісь такі стейки. Shank. Shank якийсь. А це кости. Neck bone. Кости шиї. А оце, дивися.
Рубець.
Ox tripe.
Рубець.
Рубець це з чого?
Це желудок.
Це желудок? О!
Як я тобі кажу, що треба.
Beef aorta. Десь навіть аорта є.
Да, то гарно китайців що йде.
Вау! А це що? Beef tripe. Навіть не знаю, що таке tripe. Хтось, може, знає? Вже щось готове тут є, будь ласка. Це їхнє щось. Ковбаски. Всяка всячина. І риби тут різної у них багато. Макрель, дивіться, гарна, велика. Опомпано таке, яке я беру. І Степанів whiting. Але якісь таке не дуже велике, дрібненьке. Окей. Flounder, камбала. Ціни за пів кіло.
Креветки у них тут також є різні по розмірах, із головою, без голови чищені. Червона риба, salmon fillet. Голова є також. Я минулого разу брала голову. І жива риба у них тут також є. Barramundi. Jumbo crab. А це buffalo fish. Риба-бик. Ох, а це що таке? Навіть не знаю, що це таке. І раки, омари великі, лобстери. Вони які здоровенні риби. А як же ж без jellyfish? Jellyfish це є. Ой, як воно називається? Медуза. Ми медузи, ми медузи. Дивіться, які здоровенні гарбузи у них тут є. Вау, зелені. І це також. А що це таке? Чи це гарбуз? Чи це кавун? Дуже великі. Навіть не пише, що це таке. У китайців все дорожче. Яблука у них, дивіться, долар п'ятдесят дев'ять пів кіло, а я взяла за дев'яносто дев'ять. Кавунчики є п'ять доларів один. І там є якісь трошки більші. Honey melon дев'яносто дев'ять за пів кіло. Персимони тридцять доларів ящик. Це дуже дорого. Ми такі брали по сім-вісім доларів в овочевому магазині. Помело сім доларів штучка. У ки-, куди ти йдеш? Сюди? У китайців, дивіться, ми шістдесят доларів. Що ми взяли? Нічого такого не взяли. шістдесят доларів як у бочку. Лишила шістдесят три долара у Lidl. Ще. І все, вертаємося додому. Ми вже вдома, розклалися. Зараз напечу перець. Це я взяла робити сік, морква. Зваримо кукурудзу завтра. Набрали яблучок, набрали картоплі та й цибулі би було доста.
Потім тут і печінку свинячу взяли, і одне курятко, одну курку взяли, фарш. Взяла ось такі <clears throat> сосиски у Lidl. Колись дівчата казали, що смачні. Хочу попробувати, взяла таких різних смаків. Будуть сосиски, потім йогурти, дзадзики, банани, яйці. Ось такі сосиски взяли. Ну і були гарні ягоди. Степан уже з куркою справляється. Вона, бідна, тут аж рот відкрила. І ягоди були оці ж блубері. Гарненькі. Що ж взяла? Взяла соняшнику. Давно не їла соняшник. Тут е, це американський соняшник. Трошечки не такий, як у нас, не солений взяла. Е, і взяла наш український сир, але це я не собі, бо в мене є. Я взяла на роботу там дітям запіканки з чого печу? З нашого, українського. Та й сметанка. Та й оці всі закупи. Все, разом у нас сьогодні коштують двісті двадцять доларів. Закінчується осінь декорації. Ось яка гарна подушечка. Індія двадцять доларів. І починаються зимові речі для дому, для хати, для... Це двадцять п'ять доларів такий віночок. І скоро-скоро свято починається. Ці подушки вже сюди винесли, щоб нагадати людям, що ви забули купити, беріть. І та-да-да-дам. Давно ми тут не були. Отакий вінок ми маємо. Червоний. А дивіться, яка хатка гарна. Вона світиться, напевно, ще, бо там є якісь дирочки, які світяться. Це також світиться. Шар. Кулька така, двадцять доларів вона коштує. Дивіться, яка здоровенна. сорок доларів, як називається, дзвінок. Біла куля сорок доларів. Такий ангелик тринадцять. Олені по двадцять. Вставай, вставай. тринадцять. Отако. тринадцять. Отакий мушкричун тут сидить. Багато іграшок на ялинку вже також є.
Така скульптурка гарна. п'ятнадцять доларів. Дід Морозик гарний. Кульки вісім доларів. Ось такі ранери на стіл. Червоні. Блуї, тут як тут. Це мої малі люблять дивитися мультик про Блуї. Вечір у нас. Людей ще є доста в магазині. Кульки новорічні з музичкою. Такий вертеп тут є, також який підсвічується. Вертеп у кулі сорок доларів. Такий вертеп п'ятнадцять. Багато вже виставили все зимовий одяг, куртки, якісь пальто чорні. Нічого такого дивитися не буду, бо мені не треба, в мене є. Ось така чорна Donna Karan New York, куртка довга. Ну, як пальто. дев'яносто доларів. Майкл Корс, Анна Кляйн. Так, сумки. Або великі, або малі. Такий пиріжок. Скільки він? тридцять доларів. Сіренька така є, це Кейт Спейд. Інтересно. Star Wars. Дивіться, яке пухнасте. Це Стич. З мультика Lilo and Stitch. З черепами. Може, комусь подобається. Це якийсь тут філін, сова.
Ну і раз приближається зима, шарфи і шапки. Уже тут. тринадцять доларів. Так, дивимося, взуття якесь тут є, дивіться. шістдесят доларів. Ага, і тут такі є сапожки. Гарні, я б такі взяла, шістдесят доларів. Але куди в них будеш ходити? Ну, куди їх одягати? Кросовки двадцять чотири. Трицорн якийсь тридцять доларів. сорок. Туфлі Андріанові Тандіні тридцять. Чобітки десь такі вже має. Чого у нас нема? У нас, напевно, вже кожного взуття по парі вдома. Місі біджі. Новорічні. Хто полюбляє такі шляпки? Навіть не знаю, що ще взяти, щоб подивитися. Тряпчані якісь. Що тут ще є доброго? Тапки. Рибок. Пума.
Такі чобітки. Скільки вони? тридцять п'ять. сорок. Ось такі нотика. Чорні. тридцять. Ось такі. Ох, важкі. Ужасні. Окей, нічого такого. сорок. Ці також важкі. Можливо, вони і модні. вісімдесят доларів. Але важкі. Є симпатична біжутерія, але одна біда, це швидко чорніє, це все, це злазиться позолота. Якісь браслетики. Дерев'яні якісь такі мисочки. Для чого це? Салат. Такі кастрюлі. Хліби печуть в них. Хтось практикує, пишіть поменше. Ну, але це таке важке, хай Бог милує. Дуже важке. Набори. Тут також різні смаколики, на які ми останніми так днями, часами, годинами, роками не дивимося. Цукор не корисно. Coconut patties. Тут якісь стаканчики, фужерчики. Дивіться, яка чашка. Ну, як з неї пити? чотири п'ятдесят. Так, іду шукати свою Марію. Пора додому збиратися. Рушнички, ковдри.
Дивіться, яка краса. Якийсь малий питається, що це таке? У нас ніч уже на дворі. Ці магазини, вони так затягують. То-то, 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 то-то. Все, вийшли, йдемо додому спати. Всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye.